Супертеатральні сьогодні, та? Ну це така планка непроста. Окей, я не буду намагатися. Окей. Коли все тільки починається. Одного ранку, спроквола на простір глянувши, збагнеш, що тіло відчувається не по мірці. Хребці вигинаються напнутою тятивою. Проти світла місяця на кого будемо полювати? На печерній стіні міняться тіні, грається темрява. Яке число ликів і подоб мені змінити нею заказано, перш ніж зіштовхнуся із первісним? Зустрічаю людей в шкурах тваринних, вбраннях думки чагарникових, полинових. По очах їхніх пізнаєте їх. Де-не-де лише прогляда вогник сутності. Маленьких, зболених, великих, викривлених, сонцеподібних, серцем нетлінних, ті, що всередині світяться над новою, але вуст не розтулять, не сміють, адже в кожного досвіду своя воля. Ламкі до болю уламки, незугарні, підшкірні, одні з племені тих, кому би линути, плестися, переливатися, інші по вітру, попелу і навпомацки, треті лячно й говорити. Проте в кожного досвіду своя доля. І кожним досвідом проходимо хрещення, вилкою роздоріжжя, виплеском із очей та горла, вищим від тебе, колючим, зоряним, вітрогінним, наскрізь світом проколеним, дорого чи дешево даним. Стоїш на осоні навпочепки, вустами ледь світла з небес торкаєшся, чужого спокою не назичившись, власної мудрости не відсипавши. Ім'я моє на воді квапно записане, не голосячи, не просячи і не каючись. Знаєш одне – воля і сила твоя вистояти. Дякую.